Вітаємо вас! Одне з найрозповсюдженіших питань, які ставлять нам потенційні інвестори, ті, хто дзвонить по телефону або приходить в наш офіс продажів, це є, які найменші квадратури ваших апартаментів. І це зрозуміло, адже навіть найменша квадратура – це вже власний дім, це вже місце, куди можна приїхати відпочити, це вже бізнес. Найменшою квадратурою в наших плануваннях є 23 квадратних метри. На перший погляд, це дуже мало, дехто скаже, але якщо ви поглянете на те, як вдало ми зробили планування, як вдало ми інтегрували кухню, зону відпочинку, зону робочу, навіть трюмо для того, щоб жінки мали змогу привести себе до краси, ви зрозумієте, що це дуже-дуже немало. Зручна шафа, яка має скляні двері з затонованого скла і підсвітку зсередини, додає додаткового простору. І також зверніть увагу на те, яким досить просторим і якісним є наш санвузол. А ще панорамні вікна в підлогу, теплий алюміній, двокамерний склопакет з спеціальним напиленням, щоб ніщо не заважало вашому комфорту спостерігати неймовірну красу природи з вашого вікна.